Вітання всім ще раз. Це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Нагадую, що хвилі радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Сьогодні ми поговоримо про колектив, який вже тридцять п'ять років на сцені. Це Вінницький хор «Дзвін». І я радий вітати в нашій студії Афанасія Медражевського, керівника Вінницького хору «Дзвін» та заслуженого працівника культури України. А також у нас в студії Тамара Вінницька, ведуча концертів хору «Дзвін». Вітаю вас! Вітаю вас з те, що ви на студії, вітаю вас із тридцятип'ятиріччям вашого дітища. І е, хочу сказати, що народний аматорський хор «Дзвін» було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з ініціативи товариства «Просвіта» при Вінницькому державному технічному університеті. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році керівником колективу став заслужений працівник культури України Афанасій Медражевський, який зараз з нами в студії, який зараз розпочне розповідати про е, хор, Вінницький хор «Дзвін». Отже, скажіть, будь ласка, які, як ви пам'ятаєте, от ваші перші роки на е, посаді керівника хору? Які вони були? Це не прості роки, це дев'яності роки, це пам'ятаємо всі, що тоді відбувалося взагалі в економіці і в країні.
У цей час, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, я працював в Вінницькому музичному училищі за відділом диригентсько-хоровим. І хор «Дзвін», тоді він називався хор «Просвіта» при Політехнічному університеті.
Угу.
Запросили в Київ на, на Всесвітній конгрес українських націоналістів. Ну, мене визвали туди, куди треба в той час. І кажуть: шановний, ви за відділом, відділом хоровим, колектив їде в столицю. Від кого б він не їхав, але як він зробить пляму, то це буде на нашу область.
Угу. Відповідальність вам, вам вказали, яка відповідальність.
Відповідай, да, відповідальність ваша. Ідіть, зробіть, проїдьте, виступіть, і потім що хочете, то й робіть. Ми поїхали в Київ, співали в Палаці Україна, було багато делегацій, бо це Всесвітній конгрес українських націоналістів. Перший президент був на цьому. Ми виступили, там були делегації з інших держав, кажуть, приїдьте до нас з концертами, з гри. Я кажу, добре, їдемо, тільки давайте гроші, <laughs> туди й назад.
Угу. Угу.
Ні, гроші ні, а покормимо там, да.
А, а просто приїдьте, да.
А ви їдьте і так далі.
Покормим, поселим, да.
Да. Я приїхав з Києва з цими співаками і кажу, спасибо вам, бо в мене роботи багато, я в училищі, я в мене в медуніверситеті хорова капела «Надбужанка». Я веду, кажу, мені досить.
Угу.
Але там, бачите, були учасники такі, як я, які співали зі мною і в інституті, і в училищі, і тут. Прийшли і кажуть, як він не піде, ми не підемо. Ідіть з нами, і так мене затягнули, і до того часу я з цим колективом.
Ясненько. Пані Тамара, а коли ви долучились до колективу?
Я долучилась відносно недавно, але за цих два роки, майже три, вже два з половиною, е, прийнялася цим життям хоровим, і для мене, як і для всіх учасників хору, хор «Дзвін» став частиною мого життя. І це не просто слова, а це справді так. Тому що хор вчить нас не тільки співати, а й слухати, а й чути. Ну, про те, що це наполеглива праця, це не просто вид мистецтва, а це наполеглива праця, цього вчить нас і керівник, і це ми відчули, що тільки без праці і без того уміння думати, коли співаєш, то не буде справжньої роботи і не буде хору, як на те пішло. Хор – це люди-однодумці, і, і це знову ж таки так, які люблять пісню, люблять співати, і особливо українську пісню, народну пісню. Ми любимо співати твори нашого керівника Афанасія Теофіловича. Він для нас дуже багато написав, та й не тільки для нас. Ну, що так, що тут ще сказати?
Ну, давайте я вас ще буду питати під час ефіру, так? А в мене зараз буде питання до пана Афанасія. От тридцять п'ять років, так? Ви сказали тільки, розповіли про таку одну з яскравих сторінок, одну тільки з яскравих сторінок вашого колективу, це виступ на Конгресі українських націоналістів, так? Але скільки ж було всього за ці тридцять п'ять років? Що ви можете отаке виокремити, якісь найяскравіші моменти з історії хору?
Значить, найяскравіший момент в нашому колективі – це те, що наш хор регіональний хор, тобто він е, співає музику Поділля.
Угу.
От у нас багато колективів є на районі, на районі і так далі, в яких ну, немає композитора, який би міг це творити. Вони співають, скажімо, одну пісню з Черкаського хору, другу з Волинського, третю з хору Вірьовки, але, розумієте, як би вони не співали, <laughs> вони не проспівають так, як ці колективи співають, бо вони там народились і так далі.
Угу.
От, скажімо, виходять і три пісні Пашкевича співають. Ну, Пашкевич – це хорошо, але то Черкащина. А те, що співали вони Поділля, те, що тут народилося, це в нас єдиний колектив в області, який це співає. От, скажімо, зараз ми святкували своє тридцятип'ятиріччя і дванадцять творів я виставив на огляд комісії, дванадцять творів, які написав я. Тобто вони тут народилися на Поділлі, вони відображають побут, культуру, звичаї і так далі. Це є цінне, через то нас і слухають. У нас записано, скажімо, в інтернеті я виставив і так далі, більше п'ятдесяти тисяч прослуховувань.
Слухайте, ну якщо будуть ваші, ваші пісні, так, пісні Медражевського співати на Полтавщині,
Вони співають не тільки на Полтавщині, а в Росії, в Канаді, в Америці, бо я видав дві збірки, вони надруковані, там біля двохсот творів.
Угу.
І ще я маю стільки, щоб можна віддрукувати. Але просто це дуже дорого стоїть.
Але у вас є це напрацювання?
Ну, ці книжки є, по них ці книжки допущені Міністерством культури і Міністерством освіти як навчальні посібники для студентів вищих навчальних закладів, а, для, а також для хорових колективів. Ну, вони, хто хоче, той співає, я вже говорю, що в Англії співають, і в Канаді співають, бо збірки розійшлися, їх десь було десь де триста тисяч, триста збірників видали, десь п'ятсот і так далі, кілька перевидання.
Угу. Угу.
Вони по світі ходять і в бібліотеках є кругом і так далі. Так що можуть їх співати.
А чи їздив по світу хор «Дзвін»?
По світу хор не, зві... не їздив, він, він їздив тільки в Львів і в Київ.
Не їздив ні разу. По Україні.
Да. А то по районах Вінниччини.
Угу. Аматорський колектив, так?
Це, да, самодіяльний колектив, аматорський.
Це аматорський колектив. Але як підбираються кадри в цей аматорський колектив? Ви цим займаєтесь, певно?
Я займаюся і допомагаю учасник. Хто прийшов, ми всіх приймаємо.
Всіх приймаєте?
Да. Але буває таке, що прийшов, послухав, каже, ні, я це не, не буду робити, бо я не можу. Колектив співає по нотах.
Угу.
Розумієте, правда, вони не всі знають так, як треба, як я, наприклад, вони точно не знають. Але вони вже, якщо я приніс твір і дам їм співати, вони кажуть, нема нот, ми співати не будемо.
Угу. Угу.
Тобто вони навчились де, де довше, коротше, вище, нижче, який знак, текст і так далі.
Угу.
Вони в цьому вже дуже добре розбираються. Але саме основне, що вони добре розбираються в музиці. Вони як вже хорошо, то вони <laughs> кажуть хорошо. А як не хорошо, то це не хорошо. І буває таке, що я написав твір чи зробив аранжування якогось твору, вони перші виконавці і перші слухачі і так далі. І щось в мене не так, я приходжу на заняття і починаю правити. Вони кажуть, о, Медражевський прийшов, значить, значить знов щось править. Буває такі випадки, що я правлю п'ятнадцять і двадцять років твір. Тобто щось міняється і я його переробляю.
Угу.
Тобто це така творча лабораторія. Вони співають народні пісні в народному плані, це хор «Дзвін». А у мене є в академічному плані капела «Надбужанка» в медуніверситеті. До речі, це сьогодні єдина капела академічна в області.
Угу.
Їх просто це тяжкий спів. Академічний спів це треба, ну там більше є студентів грамотних, з музичними школами, і молоді вони, і вони вчитись привикли, з ними легше працювати.
Угу. Угу.
А тут працювати тяжко, бо По-перше, що вони співали в багатьох колективах, і хто як умів, так співав.
А тут треба їх в один.
А тут, да, я так часто поправляю, є такі, кажу, о, я інженер, а ти мене поправляєш, я теж такий, як ти. Кажу, да, я, ну, я ж не камінці ставлю, я кажу, він в музиці поправляє.
Угу.
То буває раз і насердився і пішов. Такі теж випадки є.
Ну, це життя, це ж... А, е, пані Тамара, взагалі Афанасій Теофілович, він вимогливий керівник?
Да.
Ви знаєте, да.
Ну, якщо п'ятнадцять років працювати над однією композицією, то значить...
Так. Він дійсно вимогливий, але він вимогливий в першу чергу до себе. І повірте ж, це так. Він настільки самовіддано, як він працює з нами, як то кажуть в народі, до сьомого поту, і ця його одержимість в роботі, ну, як вам сказати, запалює і нас. Ми як, щоб, може, хтось і не хотів аж так працювати, то, ну, це недопустимо і з нашої сторони, і з сторони керівника. Він відчуває будь-яку фальш, ну, і в нотах, і людську, як на те пішло.
Угу.
Так що ми вдячні долі, що він дійсно в цьому колективі і, по-перше, стільки років працює, і настільки людина віддана своїй роботі. Це так.
От я хотів запитати, пані Тамаро, про ваш, ваш творчий шлях, про вашу от професію таку, так, сценічну, ведуча концертів. От як ви готуєтесь до концерту? Що входить у вашу роботу? Воно нібито так зрозуміло, так, з назви, ведуча концертів, але це ж е, не просто так вийшов і оголосив.
Так, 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 так. Угу.
Зараз буде така-то композиція.
Ви знаєте, як я працюю, я вчителька по професії.
Угу.
І як я працювала, я теж багато вела концерти, але то було не такому рівні, но я, але я завжди старалася. Завжди старалася, щоб не відповідали і пісню, яку ми виконуємо, да, і то, тій аудиторії, в якій ми маємо проводити цей концерт. Ну, а особливо зараз, зараз, значить, думаємо так теж в першу чергу про глядача, щоб якось донести до нього і зміст пісні, і донести те, над чим ми працюємо, і щоб створити настрій відповідний. Тому що наше завдання дійсно працювати так, щоб людям подобалась пісня, щоб піднімати культуру нашої української пісні. Це справді так. Ну, ми стараємось так. Це Хто вас глядач?
Хто ваш глядач?
Наші глядачі – це люди бувають і пенсійного віку, і молоді бувають. Ви знаєте, мені здається, що саме пісня українська в цьому й об'єднує їх, коли разом дивляться і концерт чи слухають цю пісню, і люди поважного віку, і молоді люди, то це якось піднімає і настрій, і піднімає, як кажуть, дух суспільства. Це не просто слова, а це, певне, так і є воно.
Тамара Вінницька, ведуча концертів хору «Дзвін», та Афанасій Медражевський, керівник Вінницького хору «Дзвін», заслужений працівник культури України. На сьогодні ефірі говоримо про Вінницький хор «Дзвін», Вінницький аматорський хор, який вже тридцять п'ять років на сцені. Пане Афанасію, ми вже говорили про глядача, а тепер про, частково ми так зачепили тему ем, учасників хору. Розкажіть про них.
Учасники хору,
Інженер, інженер точно є, ви вже говорили про нього.
да. Учасники хору в нас дуже різні. У нас були і професори в колективі, це були професори із технічного університету, були доценти е, з, з медичного університету, були кандидати наук, є лікарі, є вчителі, є інженери, є будівельники і є просто працівники, там, водії, там, я, я знаю, якісь експедитори і так далі.
Угу. Угу.
Але це в основному люди з середньою і вищою освітою в колективі.
Угу.
У нас були в колективі і студенти по, спочатку політехнічного університету, бо він на базі нього заснувався, цей колектив. Як я прийшов, і були викладачі, приводили цих студентів. Але потім ці викладачі відійшли, дехто помер, вибачайте за слово, бо це життя. І їх вже стало менше, студентів стало менше, вони вже, а в основному вже такі робочі і працюючі люди.
За... Угу. Ви бачили за ці роки таких самородків?
Да, були у нас талановиті були, скажімо, Юрій Арнаутов, якого вже нема, це був чудовий соліст у мене.
Суперталановитих.
Далі Григорій Іванович, це директор був двадцять третьої школи, в нас співав багато, прекрасний, кращого баса не було в мене в хорі, як він. Жаль, відійшов. Тетяна Іванчук теж відійшла, сопрано прекрасне і так далі. Зараз ще в нас є Поліна Вихрестюк, прекрасна солістка в хорі, Василь Заголюк, Валерій Гаврилюк, це солісти, які були. Сергій Корж недавно помер, теж був гарний соліст, і Царство Небесне, викладач політехнічного університету і так далі. Тобто є люди талановиті і так далі, які десь співали, тепер прийшли, вони трохи сердяться, що я їх трохи перевчаю, але потім <laughs> кажуть, дуже добре, що нас слухають, і вони цьому раді.
Угу. Угу. Ем, я хочу запитати про репертуар.
Репертуар у нас дуже різноманітний, його в хорі зараз діючого більше двохсот творів. Це, скажімо, у нас є цілі програми Леонтовича, наприклад, ми співаємо повний концерт.
Угу.
На, на вірші Тараса Григоровича Шевченка співаємо повний концерт. До речі, вийшла е, Шевченки, музична Шевченкіна на українських композиторів. І в цій книжці з Вінницької області є, є, бо я написав десь шістнадцять творів на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Константин Прокопович Сім'йонов, це мій вчитель, який був. Леонтович є, Скалецький в цій збірці, ну так з області, а то з усієї України, о, така книжка, півтори тисячі гривень стоїть.
Угу, угу, угу.
Мені її подарили. Вона є тільки в мене, є у концертмейстера мого, і в області, мабуть, нема ні в кого.
Угу.
І, бо ті композитори відійшли, а вони видали тим, хто живий, ті, коли робили то цю книжку, то просто написали, що можемо вам продати її.
Угу, угу.
От і мені Палац мистецтв <laughs> закупив і продав, я вдячний їм, пам'ять така. Далі в нас колядки-щедрівки є, повний концерт. Українських народних пісень в обробці різних є кілька програм. Кілька програм. А то козацькі, стрілецькі, духовна музика, патріотичні твори, всі ці композитори України і інших навіть композиторів є в репертуарі.
Угу.
То він, репертуар дуже і дуже різноманітний. І коли якийсь йде до якоїсь дати чи якийсь концерт, то ми під нього підстраюємо цей репертуар, він точно відображає те, що потрібно сьогодні прослухати.
Угу. Тим більше є вибір. А, Афанасій Теофілович, а взагалі, як зараз жити а, в плані підтримки, так, аматорському хору? Чи відчуваєте ви підтримку від, чи якесь сприяння від, наприклад, Департаменту культури Вінницької міської ради?
Значить, я вам хочу сказати не в критику, а просто сказати про проблему, яка існує не тільки в нас, а я думаю, що в цілому по Україні. Зараз дуже, на мій погляд, погано поставлено питання з молоді. У нас молодь не вміє співати. От я скажу, я в медичному університеті вже буде першого вересня п'ятдесят п'ять років працюю в університеті.
Угу.
І коли, скажімо, я працював десь сорок років тому назад, тридцять з ними, то в мене проходила репетиція, і виходили ці студенти з репетиції, і до общежи... до гуртожитку йшли і співали вулицями народні пісні. Просто йдуть, колектив, і звучить зразу хор, бо вони в хорі співають, зразу вони два-три голоси ставлять, і воно звучить. А сьогодні, навіть я сьогодні з ними збираюся там десь на вечір, концерт, чи нам там роблять в кафе, інколи зустрічі такі, як для студентів.
Угу.
І вони не можуть проспівати пісню. Просто не можуть. Тоді вони сідали і співали, а зараз не співають. Чого не співають? Тому що не співає школа. Раніше в школах було, скажімо, ось десь квітень місяць, були огляди художньої самодіяльності, були театральні колективи, танцювальні, хорові і так далі, і так далі. Сьогодні навіть цих оглядів нема.
Уже до років десять немає, скажімо, у Вінниці було цих тридцять школ, слухали п'ять-шість днів підряд, бо кожна школа там мала годину, виступила, слідуюча годину.
Угу, угу, угу.
А зараз цього нема. Бо, тобто не, вони не виховуються, потім йдуть дорослі теж слухають естраду і так далі. Тобто хорова культура занепадає, і це жалко. І потім я виріс в селі з Бершадського району. Бувало, ми виходимо вечорами, на тому кутку одні хлопці, дівчата співають, на тому другі, а сьогодні приїдеш в холод, нема нікого, в телевізорі десь виключено темно і нічого немає. Тобто в цьому відношенні треба багато працювати, тому що якщо не буде звучати народна музика, побут, то це не буде культури, це не буде об'єднання, а зрештою це не буде і нації.
От на цих мудрих словах я завершую наш ефір. Я дуже вам дякую за вашу роботу, за вашу позицію, за вашу невтомну працю, що ви працюєте, працюєте і ще раз працюєте для того, щоб наша нація була і наша культура далі розвивалася. Афанасій Медражевський, керівник Вінницького хору «Дзвін», заслужений працівник культури України, та Тамара Вінницька, ведуча концертів аматор, Вінницького аматорського хору «Дзвін», були у нас сьогодні у студії в проєкті «Інсайт». Дякую вам за увагу. І зустрінемося ще сьогодні, тому що ще будуть ефіри і ще будуть цікаві теми.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.